Я зрозуміла для себе з недільної проповіді своїх священників те, що на прикладі єврейського народу, що вони вийшли з рабства, Мойсей їх вивів з рабства, але що вони часто нарікали на Бога, то не так, то не так. І ну, Бог поклявся, що ну, ті, хто ну, ропщить, нарікають, не увійдуть в покій Божий, тобто не спасуться. І бувало, ну, що багато поражав таких. От, і питання, ніби чим я займаюся в церкві, чи я зацікавлена в духовному рості, чи росту я духовно, чи я спокушаю Бога тим, що продовжую грішити, маючи можливість вивчати Слово Боже і народитись згори, а народжений згори не грішить. І потрібно до цього йти, тому що життя, воно являється прикладом, і який приклад я подаю своєму оточенню, і я буду відповідати за це. Амінь.